Привіт! Я впевнений, що какулі з твоєї дупи такі ж, як і у всіх. Приблизно в такому ж дусі пройдуть наступні дев'яносто п'ять днів. Що тут смішного? Це твоя ніч в пустелі. У мене вже була ніч в пустелі. Вибачте. Я народ, це біллі боб. Як гадаєте, що є основною причиною ляпів Дейва Батісти? Що ж, по суті, інтро вже дало вам натяк. Це сміх. Так, не сцени бійок чи інші активні дії, а саме сміх. Власне, цього було багато на зйомках фільму «Скляна цибуля».
You need to ideate on a new series of lectures, you come here, we'll take care of whiskey, you go deep, man.
Якщо тобі потрібні нові ідеї для лекцій, чуваче, приходь сюди, в нас тут купа речовин, які допоможуть.
Yeah, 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 yeah.
Переграв? Дейв і його колеги по вартових галактики багато сміялися протягом усієї франшизи. Дейв Батіста абсолютно звичайний приземлений чувак.
Dave Bautista, he's an amazing, down-to-earth dude, and he works his ass off.
Він викладається на максимум. Знято! Знято! Крім того, він полюбляє посміятися.
And he's gonna get a lot of laughs.
Як це в тебе вийшло? Неважливо, як вийшло. Зараз. Ми чуємо твій сміх, Джеймсе. Це збиває.
Ми контролюємо Д Н К наших нащадків, вирощуючи їх в родових капсулах.
Цікавенько. Та я контролюю п'ятдесят відсотків Д Н К, просто займаючись добріденьканням. Звучить не по-научному. Я б завалив того типа і без твоєї допомоги. Тож наступного разу, якщо я щось скажу, ти це виконуєш. Тобто, я хотів сказати, ми можемо порадитися. Ти будеш приймати рішення здебільшого, а я просто... Не бракувало сміху і на зйомках «Водій для копа» та «Леді Бос». Готові? Так, погнали, народ. Камери А Б, маркер. Це електромобіль. І йому не потрібен бензин. Так! Електромобілям не... Вибач. Електромобілю не потрібне паливо. Ніякого палива. Не смійся, давай. Та це ж електромобіль, і йому не потрібне паливо. Це моя провина. Які ти вмієш робити пародії? На мене можеш зробити пародію?
I need a correct address. I don't know where I'm going without a correct address. That's not how it works. That's not how it works. I need an address to put into my phone.
Почни спочатку, вибач.
<laughs> I bet you're a Styx fan. I bet you like Styx. Is that your thing? You like Styx? Journey. I bet you like Journey.
Стоп, стоп, він сміється.
No, Styx. <laughs> Yeah, that's not how it works. And I appreciate five stars.
Покажи мій вираз обличчя.
Це. це не моє обличчя. Погляд потрібен зовсім інший. Давайте ще разок, бо я. Але Дейв любить не тільки сміятися. Він також полюбляє й жартувати та пустувати на знімальному майданчику. Він не любить, коли за лаштунками його знімають на камеру. Вимкни, вимкни, вимкни.
Not in the same scene. Um, so.
Бо ці костюми поєднуються з відтінком нашої шкіри. Раз робимо в такому ж стилі, але повертаєшся до Карен і кажеш: ну підтверди! Ти найгірший зоряний лицар в історії. Залишайся в моїй команді назавжди. Топ Ган. Що це Топ Ган? Зрозуміло. Проте його колеги по зйомках теж не пасуть задніх, як от Джейсон Момоа. Чудово. Чудово. Мене щойно обхаркав Батіста. Крутяк. Крутяк. Бімба. Звичайно ж, Кріс Пратт завжди в ударі, коли справа доходить до приколів.
Як цей чувак взагалі вижив?
Він не чувак. Це ти чувак. А він чоловік. Гарний. Мускулистий. Це ж я мускулистий. Ніхто не травмується. Розігріли булочки, розігріли булочки. Ну ж бо це я, Пітер Квіл. Тебе що, склероз? Ти ігноруєш всі підказки режисера.
А особливо смішним моментом стала танцювальна сцена під час зйомок першої частини «Вартових галактики».
Так, в тебе особлива кров. Але навряд чи ти можеш так. Танцювальний батл. Тільки ти і я. Базару.
Крім жартів та сміху, у Батісти є й інші класичні ляпи, як от фейли з текстом.
І це неправильно маніпулювати почуттями друзів.
Luca, look, sorry.
Яка там репліка? ес бі ді. Тихо, але смертельно. Давайте ще разок, було жахливо. В туалет всі встигли сходити? Бо я єдиний, хто одягає підгузок.
<laughs> Mother.
Я не хочу це казати. Навіть подумати не міг, що він на це здатен. З його слабким худрохл... Бля!
Хоча це те, з чим стикається майже кожен актор, і колеги Дейва не є винятком.
Шеф особисто приймає участь в розслідуванні справи. Ви знайомі з дідьком? Це те, що піде в невдалі дублі. Кракліне, нам необхідно ви... ви... Краплін... Кр... Він всього-навсього хоче грати з м'яча. Все, що я хочу зробити. Взяти декілька нічних змін і заощадити гроші, щоб від... від... Це не пасує до моїх очей. Тоді зміни свої очі. Це не личить до моїх очей. Очей? Твої очі схожі на картоплю, забий. Все на землі, у світі, в галактиці личить оцим двом бенькам. У тебе очі, як у камбали. Одягайся! Тебе очі, як у камбали, баба.
На мій подив, Дейв Батіста виявився просто душкою. Він сміється, жартує та ладнає з усіма на майданчику. Справді простий та приземлений чувак, як і казав Кріс Пратт. І про це, зокрема, свідчать його фейли з реквізитом, моменти незграбності чи командні факапи, в яких Дейв також виглядає органічно.
Кого я тільки попросив про допомогу. Господи. Знято! Трясця, команда мотор була? Вибачте. Так. Це ти!
І мотор!
Слухай. Мотор! Нуль доларів. Нуль. Нуль.
Don't you dare.
Окей, спочатку.
Hello.
Вибач, я вдарив тебе? Ні, нічого страшного. Отже, народ, перегляньте ляпи Кріса Прата, оскільки він частенько з'являвся у цьому відео, перейшовши за посиланням на екрані. І не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.